Всім привітики, з вами K1ryuton з Кирютоном, всіх вітаю у себе в відеоролику, і в рубрику «Бій на три позначки» залітає 121Б. Оборудка, як ми бачимо, експериментальна турбіна, досил боновий, стаба бонова, плюс інструкція на досилач. По снарядам у мене 13 підкаліберів, 34 кумулі і 3 фугаси. Фугаси, кстати, добре пробивають. Кумулі пробивають 350 мм, і це дуже багато, я вважаю, дуже непогано. І так, попадається нам карта Хімки і Хіммельсдорф, Хімки, да? Хіммельсдорф карта попадається, і це зустрічний бій. Ну, я їду, звісно, в дефолт, буду тягатися з тяжиками, буду відстрілювати їх, получати від них, ну, коротше, як то так по дефолту. Ламаю машинку, то що я буду відстрілювати кумулями, щоб вона мені вдруг що не заважала просто, да, і все. Тут 277 помиляється, підставляє НЛД, і я якраз на це реагую і даю йому прямо в НЛД тичечку прекрасну, вкусну, смачну на 364 урона. Кстати, альфа 390. Да, по точності не можу сказати, що танк прям сильно точний, дуже частенько не попадаємо, але і часто попадаємо. Ну, пробиття. Компенсується пробиттям, це дуже добре. Пробиває хорошо, мені це подобається. Трішки підгорів я на ньому, коли вже там в кінці, коли вже дозакривав третю позначку, були моменти, коли я підгорів, коли у мене там підряд штук 5 снарядів просто летіли кудись з повного зведення, але не в саму ціль, куди я стріляв, куди я цілився. Ну, нічого страшного, я видихнув, перезагрузився і взяв цю третю позначку. Ну, зараз просто перестрілимося і п'ятому комбашню напихуємо, там 277 теж стоїть від башти, можна йому в комбашенку напихувати. Я тут стараюсь так, щоб не підставлятися під об'єкти 277 і під Е5, то що вони мене в башню пробиватимуть, плюс є команда два лючки на башні, в котрі не складно попасти, але вони не маленькі. У Е5, мені кажеться, менший. Ладно, жартую, ні, у Е5 більший, звісно ж, але все одно попадають хорошо, плюс якщо голдовими снарядами будуть накидувати, то будуть спокійно в щоки башні напихувати і взагалі ніяких проблем не будуть відчувати. Ось такі от приколи. 277, кстати, в його мізерну комбашню, але попадаю. А з моєю то точністю попасти в його комбашню, ну таке собі. Тут тяжики вже піджимають, і я якраз приймаю рішення за ними піджимати. По броні, ну нема броні, так як такової. Так як такової броні немає, тут 277 підставляється, піднімає корпус там, і ми йому даємо якраз за рахунок цього. Тут получаю дві тички із-за ІСа 4, то що він мені закрив Е5 комбашенку, ну я якраз зводився давати по Е5, і він мені закриває в цей момент, і я із-за цього получаю від Е5, а потім ще не відкачуюсь і получаю від об'єкта 277. Добираю ж Е5, ну і все. Там Е100, ІС4, получаю дуже багато урону, і у мене вже 2500 урону, до речі, мається.
Нормально, альфа хороша, бува вилітає більше 500, вообще прекрасно. Ну, тут чуть-чуть, чуть-чуть якось ми не роз'їхались. Ви бачили, я зупинився спеціально, щоб Е100 получив тичку, а потім тільки прийняв рішення їхати. Ну, спеціально, щоб не получати тичку, тому що, ну, хоч і рахунок 7-1, але все одно хпшки поберегти, то що їх не так багато, кстати, до речі, 1950 запас міцності, і в мене вже 1000. Я получив дві тички, в мене лишилось 1000 хп, це буквально ще дві тички получить. І все, я в ангарі. <laughs> Ну, все, тут залишається супротивник на горі, рахунок 9-5, і вже 10-5 даже ЄБР нас обганяє, летить, там два артовода, зараз він буде їм, звісно, напихувати. У мене, по-моєму, фугас заряджений, я не по-моєму, а фугаси заряджений, але альфа фугасом проходить всього лише 406, маловато. Кстати, фугаси хорошо залітають. Я на ньому ЛТшок фугасами напихував, блін, вообще круто. І деякі стежки фугасами пробиваються, прямо ідеально. І альфа 500 плюс вилітає. Ну, 105 мм пробиття, як ми тільки що побачили. Це імба фугаси просто. Пушка, петарда, жорсткі фугаси. Дуже хороше пробиття у нього на фугасах і на кумулях дуже хороше пробиття. Та й підколи не сильно страдають, але підколи, як ми знаємо, дуже любить рикошети 261. В принципі, хороше пробиття. Нормально. Тут я спеціально агресивно не вставляюсь, виставляється гріль. Получає так, як він фуловий. Ну, я не хотів барабан танкувати у Хевіка, то що я розумію, що я його не танкую, у мене ХП менше, ніж його барабан може видати, і тому я дав, щоб гріль його танканув, і я поїхав. Тут я обережненько виставляюсь, получаю від нього тичку, даю тичку йому. І, ну, нікуди не спішу, в принципі, в нього дві тички лишається, він не пробиває, одна тичка лишається, і це значить, що правильно, він мене не зможе добрати. Я прекрасно знаю, що в нього одна тичка лишається, і я його добираю. Все, 4800 урону, от такий от бій получається прекрасний, не прекрасний, ну, блін, не густо, да, по урону. Ну, от такий бій получився, мені там небагато треба було закрити на три позначки, і тому такий от бій і получився. На екранах ми можемо бачити, це мастер. Кстати, мастерів я на ньому лутав до хріна. Дуже багато мастерів було. Три позначки, там воїн і медалька Паскучі, по-моєму, чи що типу того. <clears throat> Ну, топ-1 по урону, да, 1213 вільного досвіду, нормально. Нормально, непогано, я б сказав би. Ну, і я можу сказати, що я зіграв на ньому скільки? Ну, 113 боїв. Ну, я починав там, можна сказати, я з нуля починав, там у мене було до 10 боїв зіграно, да, тобто, по суті, десь 100 боїв я зіграв, і по ітогу середня шкода у мене вийшла 3700 і плюс 854 асіста. Дуже багато світив, дуже хорошо танк світить. Прям, блін, я бувало на Малинівці насвічував там по 6-7 к асіста, ну, чисто за світа робив. Тобто, ну, я дуже багато світив на цьому танку. Під кінець у мене трішки гра не пішла, там і середуха по урону упала, і середуха по асісту упала. А так у мене середуха по асісту там була 1500 плюс, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Тобто там йшов десь я в 5 5К, десь 5 з чим-то, щось типу того. Ну, то есть нормальна така середуха була. Ну, непогано. Ну, в принципі, 4500 сумарно, нормально, піде. Мені, в принципі, зайшов танчик, прикольненький, увенів часто не хватає. Дуже, дуже часто увенів не хватає в деяких ситуаціях, і мене це так бісило. В тих ситуаціях, де я міг би стримувати супротивника за рахунок чуть-чуть дати увенів, і я зможу там стримувати супротивника за рахунок того, що у мене не вистачає увенів, я не можу навіть супротивника стримувати. Ну, такий танк, в принципі, окей, від бортику танкує, нормально, башня голду хаває. Не без цього, комбашні відцілюють спокійно, вони не маленькі, ну і не здорові, але попасти в них не складно. Да, ну такий от бій получився. Всім велике дякую за перегляд, дякую за лайк, якщо ти поставив, обов'язково постав, підпишись і побачимось в наступному відеоролику.